Привіт, розкажу вам, що відбувається насправді в Польщі. Я тут морозиво їм. Це вже моє друге відео з морозивом. Перейшла в іншу локацію. Тут хоча б небо видно, красиво. Там шумно стало. По-перше, ці події з забороною цього накладення вето на допомогу вісімсот плюс для жінок співпало по астрології якраз була вакханалія чорного місяця з двадцять шостого по двадцять дев'яте, особливо з двадцять шостого по двадцять восьме. Що відбувається, коли е, чорний місяць? Завжди якісь сварки, людину крутить. От навіть м, це буває в класних стосунках і раптом на людину щось находить. Підіймаються десь е, знизу, десь були запаковані. Це підсвідомість, підсвідомість починає розмовляти. Підіймаються якісь претензії, які ти давно затаїв, якісь образи, якесь невдоволення з собою. І отак співпало. Оця вся історія. Я її перед, ем, емоційно пережила досить складно. Навіть один день якось поплакала. Дитина мене заспокоює, каже, а чого ти переживаєш, як ти ніколи цих вісімсот плюс ем, не отримувала? Дивіться, я подалась тільки на початку, коли ми приїхали, півроку отримала, а потім я забула перепідписати договір. І так я й не отримувала. А оце нещодавно в травні чи в червні подалась, щось на два місяці, тільки тому, що в мене висока оплата за житло, вона в злотих. А так як я онлайн працюю з українцями, хай по всьому світу, але все одно більше розрахунок в гривні, ну хтось в євро, хтось в доларах, але дуже рідко. А мені потрібно просто чисто набрати гроші для оплати квартири. Тому я подалася, ну так. Але стосовно, от навіть, от кажуть, працюючи, не працюючи, податки, не податки. Слухайте, ми тут харчуємося. Навіть в той самий басейн ти ходиш, там це як розваги називається. Податки йде в, йдуть в казну від продуктів, від квитків, які ти купуєш, від вистав, на які ти ходиш, від всього. Ну, в мене дитина навчалася в приватній музичній школі, я платила чотириста п'ятдесят злотих, потім п'ятсот. Зараз вона поступила в музичну школу, ще не знаю, яка оплата. То wszystko pieniądze. На оплату там, чи, правильно? Ну ладно, дивіться, я тут не заартачусь, я як відчувала. Коли в мене питала подруга, а чого ти не подасишся на вісімсот плюс?
А я казала, ну мало ли, от потім, чи я захочу поїхати, мені якийсь рахунок виставить. От я як відчувала, інтуїтивно не хотіла подаватись. Ну, тут Юля подалась. Ну, менше з тим. У мене дитина питає, чого ти плачеш? Я кажу, ти розумієш, у мене якесь таке розчарування, образа, от як ти любиш людину, ти нею захоплюєшся, ти їй дуже вдячна. Я дуже вдячна Польщі. Ми реально в складному становищі. Я вже неодноразово розповідала, що я на цих, на кулях приїхала, в мене потребувала операцію на ногу, я ходити не могла. І пережили важкий час ми під Васильковом, два-три тижні ми були, потім місяць ми були в Луцьку. Ну, одним словом, що там лякали білорусами. В общем, доперли ми якось до Польщі кое-як. І я була дуже вдячна за ту емоційну підтримку. Фінансова підтримка в Польщі велика ніколи не була, принаймні я нею не користувалась. Я ніколи не ходила у ці гуманітарні, оці роздавали там речі, продукти, безкоштовне житло. Я цим всім не користувалася. Я одразу з перших днів знімала квартиру. Тобто я була два тижні чи три, здається, в знайомих наших друзів добрих. І все. Потім я знімала мешкання. І це не та соціальна допомога, що в Німеччині. Значить, мене просто поранило те, що я постійно вихваляю, розказую, які тут інтелігентні, як Польща розвивається, що нам треба на це так само дивитися. Коли мені розказують там про булінг, я кажу, ну, власне, мені щастило завжди на поляків, та мені й далі щастить. Ніхто мене копати не почав, я нічого такого не відчула. Але мені, ну, було боляче, я їм я ридала. Чому ридала? Тому що я вмикнула телебачення польське, не телебачення, а ютуб-канали. І там несеться стільки ненависті і агресії на українців, а ще беруть на вулиці, там запитують у людей. Вони розказують, за що українцям? Отак просто, те, що ми збудували. Я думаю, не так просто, люди, цьому є ціна. І дай Боже, щоб в Польщу це ніколи не прийшло. Але менше з тим, два дні я слухала, чи три, що неслося зі всіх ютуб-каналів. Потім зізвонилася зі своєю подругою, яка, ну, вони мешкають в Польщі з чоловіком вже дев'ять чи десять років, просто зараз вони в від'їзді. І от добре, що вона зі мною поговорила, і вона мені пояснила. А суспільство Польщі розділилося п'ятдесят на п'ятдесят. А, Навроцький буквально воює з Туском. І у нього на меті знести Туска з посади і його там партію, і це все інше. А чи це російські наративи? Ну, хтось стверджує, що це більш, що він трампіст.
Що він пішов шляхом Трампа. Очистити від нелегалів. Ну це ж зовсім різні речі. Що мене дивує? Не дивує, я розумію, так працює аб'юз. Коли йому даєш факти, він його не чує і от тупо гне свою лінію. А факти такі. Українці принесли податків за три роки втричі більше, ніж отримали цю допомогу. По великому рахунку, це саме українці, ті, які працюють, українки, ті, які змогли влаштуватися на роботу, хтось по професії, хтось там є, я знаю, і як вчителі, і лікарі, медсестри принаймні. То рахуйте, що це вони оплачують тих жінок, які сидять з дітьми і не можуть іти працювати. І от коли їм говориш ці факти, вони якось ігнорують. І от далі. Значить, <clears throat> вчора дивилася виступ актриси однієї. І зараз мені все більше і більше пішли такі уже відео траплятися. Вона відома актриса, я так розумію. Ну, можливо, знаєте, як у нас рівня там Ірми Вітовської. І от знають всі, так? І вона каже: поляки, схаменіться, що ви робите? Кого ви обмежуєте? Жінок з дітьми? І починає правду матку розповідати сама про поляків. А якщо, каже, вам так в Нім... Німеччина скаже, Німеччина тільки для німців, поляки йдіть геть, як ви спердаляєте в Україну. А якщо вам скаже Англія, ну і вона назвала, я так розумію, найбільше ті країни, де найбільше є поляків. А потім з її вуст понеслось таке, що я взагалі була десь шокована, каже, ви нічого не переплутали? Це ви нелегально там працюєте, це ви там перетинаєте нелегально кордон, це ви там набухуєтесь, це ви там устраюєте те-то, це ви думаєте, як зістрибнути з податків. І вона почала таку правду матку говорити, я ж цього всього не знаю, я вам що купила, то й продала. Потім я бачила виступ якогось депутата, він мене дуже вразив. Він теж наводив ці е, цифри, скільки Україна принесла, як Україна підняла економіку Польщі. А потім він сказав, коли ви просите вдячності, то про яке ви добро говорите? Добро робиться заради добро. Добро, справжнє добро і допомога ніколи не буде вимагати, ану подякуйте. Тоді це не добро. Тоді це угода, диявольська угода. Тому, е- значить, і ще мені що подруга пояснила. Подруга, вся інтелігенція, ці всі освічені люди зараз стали на захист українців. Взагалі, як це низько м- бити по самому незахищеному в людині. Тому що є реально матері, у яких по троє дітей. І оцей депутат каже, що має зробити матір, у якої троє дітей? Заплатити іншій українці, яка не має цих трьох дітей, щоб вона працювала. А головне, він сказав, Польща має бути прикладом і для своїх поколінь, своїм добром і щедрістю. Що ми робимо, люди? Тобто різні зараз поляки вийшли вже на арену своїми, я не знаю, меседжами. І я трішки десь заспокоїлась. Це в нас як в період Януковича було свого часу. От щось типу такого.